Нам потрібно знайти значення c з відповідної рівності. І це як маленьке рівняння. Ми будемо розв'язувати його поступово. Звичайно, ви можете підставляти значення c, але це буде, мені здається, довше. Згадайте, як розв'язуються звичайні рівняння. Ми будемо шукати змінну c, вона в нас знаходиться в дужці, там, де сума b плюс c. Отже, ми поступово будемо спочатку дужку знаходити, потім вираз c. В першу чергу я помножу на два і ліву і праву частину рівності. У нас є така властивість, від цього рівність не зміниться. два дорівнює b плюс c помножити на d. Далі множили на d, тепер я буду звільнятися від цього d, поділивши обидві частини на d. І тоді в нас буде два а поділити на d. В математиці все легко. Якщо ділили, помножимо, якщо множили, поділимо, і таким чином ми знаходимо невідоме. Це в нас як невідома величина. Це буде дорівнювати два а поділити на d дорівнює b плюс c. І останній крок. Ми додавали b, тепер будемо віднімати b від лівої і правої частини. Отже, в нас, я поміняю місцями ліву і праву частину. Це дорівнює два а поділити на d мінус b. І я бачу, що така відповідь є, відповідь D правильна. Ми знайшли значення c з відповідної рівності, застосовуючи властивості розв'язування рівнянь, властивості перетворення виразів.